Цукерки чи кохання. У Хмельницькому академічному обласному театрі ляльок «Дивень» відбулася прем'єра яскравої солодкої комедії. Її створила українська письменниця Ольга Рибчинська за мотивами італійської комедії «Дель арте» та американського мюзиклу «Віллі Вонка і шоколадна фабрика». Поставив барвисту п'єсу Юрій Чайка.
Вистава – це фантазія на тему комедії дель арте, але ми вигадали з нею, що це все така солодка, начебто фабрика шоколадна Віллі Вонки.
Ми радо вас пригостимо, з собою з горточок дамо.
Веселий блазень Арлекіно – один із головних персонажів п'єси. Дмитро Ярашов відіграє роль у двох форматах – і в ляльковому, і в живому. Крім того, актор має ще одну іпостась – закоханого Ковельо. Каже, що більше до душі перший комедійний персонаж.
У будь-якого актора це, скоріш за все, будуть характерні ролі, тому Арлекіно тут переважно буде до симпатії. Да.
У яскравій та кумедній формі на прикладі закоханих Арлекіна та Ізабели дітям показали, що кохання сильніше за цинізм та спокусу навіть до солодощів.
Коли я познайомилася з цим жанром, з персонажами, котрі там є, так, коли я дізналася, що кожен персонаж має свій характер, тоді в мене з'явилася ідея створити е, таку романтичну, солодку, дитячу історію про кохання.
Єдина довгождана, моя єдина довгождана.
Театрали створили виставу за швидкий термін – всього за три місяці.
Нам за такий досить недовгий проміжок часу вдалося зробити цю виставу. Всі актори молодці, наш цех, наші художники-бутафори, наші швачки теж працювали просто, ну, мені здається, на межі людських можливостей, тому що за такий термін пошити всі костюми, зробити усі декорації.
Солодкими бувають не тільки цукерки, солодким буває життя, але я думаю, що воно буде обов'язково після нашої перемоги. І завдячуючи Збройним силам України, ми маємо нагоду подивитись прем'єрну виставу «Солодка комедія» режисера Юрія Чайки, художника Ольги Савицької. Насправді там все солоденьке, тому що воно яскраве, казкове. У дітей не потрібно забирати радість, а навпаки, ми її даруємо.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.